Про інше далі. Вистава про старше покоління акторів в Національній опереті України. Сьогодні прем'єра вистави «Квартет» за мотивами одноіменної п'єси Рональда Гарвуда. Її вже побачила наша журналістка і готова вона нам про неї розповісти. Анастасія Ісаєва з нами на зв'язку з оперети. Зараз почуємо її розповідь про цю виставу. Настя, вітаю.
Тарасе, вітаю. Так, справді сьогодні в Національній опереті України прем'єра вистави «Квартет». Як каже директор оперети, ця вистава – це проект про відносини у сім'ї. Поставили її досить швидко, буквально за 1,5 місяці. І події тієї вистави відбуваються в домі ветеранів серед героїв. Літні люди, в колишньому актори. І, власне, от для того, щоб згадати, скажімо так, своє минуле, свої минулі молоді роки, вони вирішують поставити п'єсу, поставити виставу. І от вистава нам розповідає про те, про їхні репетиції, про те, як вони сваряться, миряться, сперечаються під час тих репетицій, але все одно продовжують любити одне одного. І, власне, давайте детальніше про те, як відбувалася підготовка до прем'єри і про саму виставу послухаємо пряму мову.
У музичному театрі ви знаєте, що ми пробуємо собі робити різні напрямки. І це вистава для старшого покоління акторів нашого театру, для людей, які живуть своїми сентиментами, своїми молодіжними досягненнями, які були за того, коли вони були в розквіті сил. Але це доволі такий сімейний проект.
Вистава про театр, там не треба репетирувати багато, тому що у кожного актора там мільйон таких ситуацій. Це наша стихія, ми в цьому живемо. І тому якби це все народжувалось дуже, дуже так органічно.
Вистава про толерантність також ще, якої інколи люди, які творять мистецтво, духовність, які говорять багато про це, які бувають багато нетолерантні, на жаль. І тут вскривається дуже яскраво. Це такий, знаєте, я би сказав так, ну, не скопійований, а сфотографований штамп театральний, поганий, який треба перекреслити, забути і йти далі.
Як зазначив директор, у ці важкі часи дуже хочеться людям і дуже потрібні приємні емоції, світлі події. І, власне, цим і займається Національна оперета України, дарує людям такі емоції. Тож на прем'єру вистави зібралось чимало глядачів. І, власне, давайте зараз послухаємо їхні враження.
Нам дуже сподобався перший акт. Такий, ми не очікували, що буде так цікаво, буде такий насичений сюжет. І, в принципі, ми очікуємо другого акту, не знаємо, що буде далі.
Цікава така постановка, ну ще не можу, треба додивитись до кінця, подивлюсь. Сюжет не такий цікавий, не стандартна ситуація.
А перший акт як вам?
Ну, я чекала трішки більше музики, так, що буде більше музики, ну, так, ну, чекаю, може, у другому відділенні вже буде веселіше.
Це дуже цікава історія. Взагалі, дуже цікаво, чим воно все ж таки закінчиться, чи зійдуться ці дві особи в подальшому. От. Тому дуже незвична така, скажімо, історія. Вперше таку ну, я насправді бачу, але щиро би хотілося б, щоб фінал був би такий позитивного характеру. Не хотілося б, щоб люди розійшлись, ну, тому що завжди хочеться вірити в щось прекрасне.
Ну і, власне, хочу зазначити, що вистава справді зібрала повний зал глядачів. Актори на сцені повністю віддаються своїй справі. Видно, що вони справді це люблять. Ну і, звісно, що директор, режисер-постановник і от всі присутні подякували, звісно, нашим Збройним силам, завдяки котрим, власне, українці можуть збиратися в театрах, можуть відволікатися і дивитися такі прекрасні вистави. Ну а я передаю слово у студію.
Настя, дякую тобі за розповідь про цю виставу. І, друзі, от запрошуємо, бачите, користуючись нагодою в Національну оперету України, прийти, подивитися, трошки відволіктися і однозначно, я впевнений, зробити власні висновки і зрозуміти певні уроки, які дає нам не тільки ця вистава, а в цілому театр, в цілому драматургія, адже в кожній історії можна знайти, знаєте, особисті приклади і зрозуміти, що десь колись зробив не так, або що все зробив правильно і все чудово.